Килимки та доріжки, які можна легко скрутити, вони компактні. Колекція «Натуральна Скандинавія» тепер буде і у вас. На силіконовій основі вона буде дихати, ця основа. Тут, де силікон на натуральному котоні. Подивіться, він не розтріпається. Щільно буде прилягати до підлоги. Абсолютно не ковзає. Це просто винахід. Тепер у вас не буде запотівань на підлозі від резини, від гуми, від силікону, від будь-чого. Без ворс. Дуже легко прибирається. Коротенька бахрома, абсолютно не марка. Натуральна котонова основа з силіконом. До речі, ви знаєте, вона, боже, вона неймовірно пахне натуральними речами. Хлібом, булкою з маслом чи з ікрою. А, вибачте, це вже їсти хочу. Вибачте. Ця колекція також є і в доріжках від 0,8 до 2 метрів. Ця колекція йде з безкоштовною доставочкою від 2000 гривень. КилимИ України рекомендують натуральну колекцію «Скандинавія» на силіконовій основі. І любі розміри до 2 на 3. Звертайтеся.